Діти тих, хто віддав життя захищаючи країну, можуть отримати опікуна з бізнесу. Саме для цього створили благодійну платформу соціально відповідального бізнесу дітям наших захисників. Наша авіакомпанія Українські Вертольоти надає дуже багато допомоги армії фронту, і ми часто спілкуємося з військовослужбовцями, і ми почули від них наскільки важливо знати їм, що бізнес піклується, дбає і надає, надає їм таку підтримку. Це дуже важливо для, для наших захисників, тому що це і мотивація, і який спокій, поки вони там тримають нашу землю. То дбають про дітей загиблих побратимів. Українські вертольоти з серпня минулого року взяли під фінансову опіку дітей Київщини, а потім і Києва. Наразі під опіку авіакомпанії вже 40 дітей-сиріт загиблих захисників України. Щомісяця виділяється по 10 тисяч гривень для кожної дитини. І коли компанії побачили, що ця допомога стала не лише поліпшенням умов, а й повернула дітям посмішки, мрії та жагу до життя, то ініціативу вирішили масштабувати та створили благодійну платформу, аби кожен охочий бізнес міг долучитися. Проєкт вже працює в багатьох областях України доїхали й до Дніпра, і вже під час презентації знайшлися ті, хто зголосився взяти дітей під фінансову опіку. Ми як соціально відповідальний бізнес підтримуємо наших захисників, ми підтримуємо різні соціальні проєкти в нашому регіоні і ми дуже вдячні за цю можливість долучитися до цього проєкту, тому що діти це наше майбутнє, діти наших загиблих захисників зховують на найкраще, тому ми дуже вдячні, задоволені долучимося до цього проєкту до цієї важливої соціальної ініціативи. Кожна така дитина майбутній лікар, вчитель, рятувальник чи підприємець вони майбутнє нашої країни. Тому зараз ми маємо надати їм гідну підтримку, кажуть організатори, та зауважують, що це не передача подарунків під свята для галочки, а щомісячна системна допомога. На Дніпропетровщині нині 20 дітей, батьки яких загинули, боронячи Україну. За дозволом опікунів інформація про таких дітей буде надаватися благодійна організація для того, щоб допомога була адресна, щоб дитина отримала саме те, чого потребує, щоб всі мрії наших дітей збувалися. Це надважливо, бо ця е, вразлива верства е, населення, яка потребує уваги. Це наші діти, це наше майбутнє. Я дуже рада, що бізнес долучається. У нас на Дніпропетровщині дуже потужна бізнес-спільнота і такі ініціативи підтримуються. Платформа працює максимально демократично і прозоро, оскільки бізнес опікуни взаємодіють із дітьми напряму, а не просто донатять кошти. Кожна компанія безпосередньо адресно надає таку допомогу дітям. Це цільова допомога, вона щомісячна, але цільова. Безпосередників, без якихось передач, без якихось, знаєте, якогось загального гаманця, тобто ніхто не збирає гроші. Ти безпосередньо. Очі в очі, ти дивишся дитині в очі, купуєш їм те, що необхідно, і ти сам визначаєш спосіб такої допомоги. Допомога може бути різноманітна: від сертифікатів, купівлі конкретних речей чи організації дозвілля до перерахування коштів законному опікуну дитини. Наразі вже більше сотні сиріт захисників України отримують допомогу завдяки благодійній платформі. Марія Юрій Дениський, Олександр Ніколенко